Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. До нас дуже часто звертаються люди, особливо переселенці, із запитами про матеріальну допомогу. Тому розповім про ще одну можливість одержання фінансової підтримки. Якось ми вже говорили про виплати від міжнародних організацій через платформу «єДопомога». Посилання на це відео на вашому екрані. Але зараз прийом заявок на допомогу призупинено. Наразі є можливість відстежувати статус поданої заявки або зробити виправлення, якщо допущено якусь помилку. Є сподівання, що робота платформи «єДопомога» відновиться в наступному році. Проте це не єдиний спосіб мати додаткову фінансову підтримку для В П О чи іншої категорії громадян. Існують іще міжнародні благодійні організації та приватні фонди, які здійснюють виплати. Одна з таких – допомога від американської благодійної організації HIAS. Перш ніж дізнатись деталі, обов'язково підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Так, українці можуть одержати по шість тисяч шістсот шістдесят гривень фінансової підтримки. Але допомога розрахована не на всіх, а лише на переселенців і громадян, постраждалих від війни на території Київської та Харківської областей. Хто конкретно має право отримати такі виплати? Це сім'ї В П О з Київської чи Харківської областей, що виїхали протягом останнього місяця, постраждалі від раптових обстрілів або сім'ї, які когось втратили чи втратили засоби до, до існування. А також В П О або ті, хто переїхав більше аніж місяць тому, мають доходи нижче п'яти тисяч чотирисот гривень на одну особу і відповідають одному з критеріїв вразливості. Критерії вразливості та більш детальна інформація буде за посиланням під відео. Кошти виплачуватимуть протягом трьох місяців по дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць. Як оформлювати допомогу? Оформлення виплат не здійснюється онлайн, як у попередніх програмах, про які ми розповідали. Тут потрібен особистий візит. На територіях Київської та Харківської областей діють мобільні групи, які ведуть оформлення. Адреси і розклад їх роботи можна знайти за посиланням у телеграм-каналах. Вони також будуть під відео. Крім того, є постійні пункти у містах Бровари та Чугуїв. Для отримання консультацій щодо оформлення виплат також існує гаряча лінія Міністерства реінтеграції, яка доступна за номером, що у вас на екрані. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкода війна. Бажаю всім перемог!